Дав, поважати і захищати, і не жаліть себе. Тому що ті герої, які сьогодні вмирають за Україну, Господь їм прощає гріхи і прегрішення і роду їхньому до сьомого коліна, і Господь їх робить ангелами своїми, дає їм життя вічне, любить їх, оберігає їх, бо вони захищають ту землю української нації, українського народу, яку Бог дав Україні. І вони захищають ту мову, яку Господь дав українцям. І це не просто так, що англійцям дав англійську мову, французам французьку, росіянам російську, українцям українську. Ну, росіяни, звісно, вони люди бісовські, вони свою мову придумали і заставляють насильно всіх вивчати цю мову. А хто не вивчає, вони стріляють і вбивають. От, і під захистом своєї мови вони нападають на інші держави, на Україну, на Донецьк, на Луганськ. І що роблять? Убивають там же своїх російськомовних людей. І кажуть, ми захищаємо. Тобто, бо вони біси, вони дурять, вони обманюють. І нужно нам, звісно, за них молитися, щоб Господь звільнив їх від сатани. Ну, сатана там сильно стоїть, телевізори всі захопив, душі росіян захопив, от, керівників захопив, і вони живуть з сатаною, і ніхто не будуть мати жити вічною, і вони прийшли на Україну для того, щоб принести дуже багато жертв своїх солдатів, і вже 1 100 000 вони принесли жертв сатані своєму. От і все просто. Людині Бог її любить, і Він дає людині вибір свій. Тому ми якби отак виходимо з цього, і ми любимо Бога, молимось Богу, йдемо широкою дорогу, яку нам дає Бог. І Він дає нам ангелів, архангелів, щоб ми йшли, і вони нам допомагали, охороняли нас, зберігали і не давали сатанінським силам заволодіти нашою душею.